Привіт всім! Сьогодні більш подробно проговоримо про що ж таке білки, жири, вуглеводи, які ви чули в меню, які ми розроблювали і аналізували попередньо. Отже, наш організм створений з макронутрієнтів, з води і з мікронутрієнтів. Макронутрієнти – це якраз білки, жири, вуглеводи. Вода, зрозуміло, і мікронутрієнти – це мінерали, вітаміни. Тож переходимо до групи макронутрієнтів. І найважливіший з макронутрієнтів є білок. Це те, з чого ми створені. Перебільшити роль білка в житті людини неможливо. Це найважливіший макронутрієнт. Будь ласочка, це запам'ятайте і майте це на увазі, коли раптом у вас з'являється думка, чи не зменшити мені м'яса і молочки в моєму житті. Що таке взагалі білок? Білок – це амінокислоти. Вони є замінні, є незамінні, тобто ті, які ми отримуємо в організмі тільки за допомогою їжі. Білок буває амінокислоти, тобто да, бувають походження тваринного, а бувають рослинного. Тваринного – це м'ясо, риба, білок яйця і вся молочка, все молочні всі продукти. Що таке рослинні продукти, в якому є багато білка, це бобові. В них в бобових є майже 50 і горіхи і бобові, майже 50% білка і 50% або вуглеводу, як в бобових, або жиру, як в горіхах. Ще скажемо, що є такі ще добавка до їжі, як протеїни. Будемо тримати її в голові зараз. Отже, в нашому житті доволі багатий вибір продуктів з білка. Чому важливий білок? Тому що з амінокислот створюються всі клітинки в організмі. Всі. І кості, і м'язи, і судини, і нервова система теж. Скільки ж потрібно білка? В добу вже дорослій людині потрібно від 0,8 грама на 1 кг ваги до 2 грамів на 1 кг ваги. Залежить це від того, наскільки активне життя фізично ви ведете. Якщо у вас більш сидяча робота і ви тільки виконуєте наше тренування в онлайн-системі Ментор, це десь 1 грам на кілограм ваги. Якщо ж ви хочете трошечку зробити собі профіцит по білку, щоб його було трошечки більше і наростити м'язову частину, то можна збільшити до 1,5 грама на 1 кілограм ваги.
Спортсмени зазвичай не можуть обійтися без 2 грамів на кілограм ваги. Якщо ви відчуваєте, ви порахували, встановили собі, наприклад, якусь програмку FitSecret або інші ще куча таких є, то ви можете зазначити, що у вас небагато білка, ви не доїдаєте його, а амінокислоти, я нагадую, це одне з найважливіших основ будування імунітету і здоров'я. Тобто, якщо у вас, наприклад, гемоглобін менше норми, і ви починаєте їсти якісь вітаміни, мінерали, мікронутрієнти, да, якими хочете підвищити або железо, підвищити рівень гемоглобіну, то це не буде достатньо без достатньої, пробачте за тавтологію, достатньої кількості амінокислот в організмі. Отже, якщо ви відчуваєте, що ви мало їсте м'яса, риби, білка яєць, молочки, ну, наприклад, от як я молочку я взагалі не їм. Отже, я розумію, що мені можна тільки яйцями, рибою і м'ясом бобовими, да, ще наздогнати рівень амінокислот. Тож я інколи додаю протеїн. Протеїн можна пити, нічого в нього поганого немає. Крім того, якщо у вас раптом є якісь захворювання ЖКТ, будьте з ним трошечки обережніше. А взагалі протеїн як добавка, вона може існувати в житті для того, щоб створити деякий профіцит калоражу і деякий профіцит амінокислот. Але ще є одне але, якщо ви хочете знизити частку жиру в організмі, то протеїн краще все ж таки не додавати в своєму житті, бо це все ж таки енергія. Протеїн – це їжа. Майте на увазі, це не повітря, це не вода. Тобто, коли ви додаєте 20 грам протеїну, протеїнового порошка, да, коктейль в день, то ви додаєте біля 300, 200, 300 грам калоражу, калорій в день. Майте це на увазі.